BeFirst о дев'ятій годині вечора зіграють ці дві команди. BeFirst одразу удар по воротах з три. Кола двадцятка. Олександр Кітман вісімдесят, Олександр Калінін п'ятдесят п'ять, Нодар Кацетадзе виступатиме під сімдесят сьомим номером. Ярослав Мельник сімнадцять, Андрій Но... Без Антона Пинзаря, без Сергія Сергієнка, без Володимира Самборського. Одним словом, Агарда більше. І значно більше втрат. Науменко удар. Що? дев'ятнадцять балів, Агарда вісімнадцять. Тож втрачати очки команді Агард не бажано. Хороша передача на Волошина. Стриж. Стриж Науменко зараз. Калюжний простріл Андрій Науменко. Андрій Науменко і відразу на Нодара Кацетадзе, Науменко на третього на Кітманова, Калінін, Калінін, Калінін другим вже до жовту картку за це порушення. Горовенко, Горовенко в розріз не проходить, Горовенко дуже здорово знаходить Кітманова, Кітманов під удар, просто на дальню Кацетадзе не забиває зараз. Грати тут поперек поля, хоч ризиковано, але відразу, відразу можна розвернути вектор наступу атаки. Комісар зміщення під правий удар ближній кут Романчук. Андрій Науменко, сірий, під пресингом Віталія Кузьмака, і чисто зараз відібрав м'яч гравці Агарду, Кузьмак два два вихід, удар по воротах, стійка. Стійка. Ще одна атака. BeFirst. Минула позиційна атака. Довгий наступ. BeFirst закінчився контр. Атакою гравців Агарду. Сірий є на правому фланзі. За жорстка передача на Сірого, але той встигає переправити м'яч на Волошина. В штрафній площадці один в один. Волошин розгайдовив. Калінін. Калінін зараз вмикається і обходить Віталія Кузьмака. Волошин, Волошин, Кітманов перед ворітьми. Науменко відпочиває тиме декілька хвилин. Калюжний з'явився. Калюжний удар по воротах, добивання Сокола. Щось. Згорцюк, Згорцюк, перед ним вільна зона, Згорцюк, Згорцюк на Кітманова, стіночка, і передача Калінін вибіг, Калінін дуже здорово! Калінін дуже здорово зараз розібрався в епізоді.
Передача Щуся на Миколу Згорчука. Згорчук. Кальожний, Кальожний з ним. Хороша передача на Волошина, який в дальній. Кого зараз Андрій Науменко діяв, посміхається центральний захисник Олександр Калінін. Калінін на Згорчука. Волошин, сірий удар, яка шата. Калінін зараз Калюжний позаду нього. Калінін прибирає собі, прибирає під себе, Калюжний наздоганяє, Калінін розкручує, зараз здорово розкручує. Кузьмак, його вертикаль не проходить, Згортюк, Волошин. Пришвидшується Сірий, зараз Волошин, але на себе бере ініціативу. Сірий зараз Волошин, але на себе бере ініціативу. Назар Волошин і повз ціль. Пролітає м'яч швидко, поспішає Микита Комісар, розкручує зараз Турченко, Микита Комісар ріже кут, Микита Комісар зрівнює рахунок. Дуже швидко. І з купою нереалізованих моментів команди BE FIRST і реалізованою атакою у команди «Ага», зараз Микита Комісар. Кузьмако, Мельник. Горовенко, Волошин, Микола Згорчук. Здорово знаходить Ярослава Мельника. Осадчий. Осадчий Науменко головою. Волошин зараз на Кітманова. Кітманов підхоплює, є праворуч Назар Кацитадзе. Кітманов поперек поля, Калінін. Калінін з носка стриж. Осадчий. Простріл добивання від Агарту немає. Немає можливості, просто удар від Миколаюка з лівої Щусь перед собою. Там Сосо Двалі є вільний Віталій Кузьмак перелітає. М'яч Сосо Двалі на підбиранні Ільченко, удар по ворота. Осадчий. Три гравці в стінці, Нодар Кацитадзе, Сірий та Волошин. Осадчий пробиває воротарський кут, а зараз ото. Зараз буде підходити до м'яча Роман Щусь. Роман Щусь проти Микити Комісара на п'ятдесят сьомій хвилині зустрічі. Микита Комісар розбігається з позначки. Микита Комісар розводить Романа Щуся. І м'яч у різні кути. Агарт два один.
Для Нодара Касадзе, Ільченко, Ільченка на Миколаюка, Миколаюк, Миколаюк, розріз, Калюжний, Калюжний, подача, Микита Комісар, по... Нодар Кацтадзе через Калініна. Ідея. Найголовніше зараз запитання, скільки додали Згорчук, Волошин, стрій! Відборі. Ще одна хвилина. Ще одна хвилина протриматись команді Агарт. Роман Щусь. Зараз Кузьмак перетворить ми. Чисто Максим Згорчук діє. Микита Комісар на підбиранні. Комісар під, під ліву. Комісар з лівої ноги! Микита Комісар. Хет-трик від нього. Хет-трик. Всі крапки над «і», підвівши риску під даним протистоянням.